В жовтні і протягом взагалі всього дві тисячі п'ятнадцятого року ми будемо відзначати дату, яка має величезне значення не лише для столиці, для Києва, а й для всієї нашої країни, тому що за п'ятнадцять днів, п'ятнадцятого жовтня, виповнюється чотириста років з дня заснування Києво-Могилянської академії. Ми сьогодні будемо говорити про це з нашою гостею. Будь ласка, знайомтеся, віце-президент з наукової роботи і інформатизації Національного університету Києво-Могилянська академія, а також кандидат історичних наук і доцент Тетяна Ярошенко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я гадаю, що навіть не кияни, навіть ті люди, котрі не навчалися в цьому закладі, вони будуть солідарні в тому плані, що ми не сприймаємо Києво-Могилянку, як на неї кажуть в народі, так, як просто вуз, нехай навіть рейтинговий, нехай навіть престижний і так далі. Це дещо більше, це якась така от сакральна практично величина, своєрідний феномен, я би сказала. Чому? Як так сталося?
Ну, звичайно, це феномен, тому що не, не так багато університетів, яким виповнюється чотириста років.
По-перше, так.
По-перше, Могилянка впродовж віків справді була не тільки осередком науковим, культурним, історичним, духовним, але і центром державотворення, активно впливала на розвиток українського суспільства. З старої академії вийшли майже всі гетьмани України. Вихованці старої Києво-Могилянської академії – це найбільш відомі, це цвіт українського писемства, науки, культури, не тільки для України. Вихованці Могилянки йшли і розбудовували освіту, науку, будували видавництва, лікарні, храми в Росії, в Сербії, в Болгарії, в Молдові, в багатьох країнах світу.
В Європі.
І ось така місія і візія бути історичним виразником найкращих рис українського суспільства, бути центром державотворення, таку почесну місію Могилянка виконує і донині. Власне, з відродженням її в дев'яносто першому році, дуже символічно, відродження Києво-Могилянської академії відбулося фактично через місяць після відродження України як незалежної держави. І ось це, цей символ, що Могилянка є запорукою і символом відродження українського суспільства, ми продовжуємо цю місію нести і донині, тому що Могилянку справді знають не тільки за історичною територією чи за нашою історією, яка прописана нині в кожному підручнику шкільному, але і в нашій сучасній досить високій, досить високому рейтингу в освіті, в науці, в інноваціях, в нашій активній громадянській позиції, в наших, в наших цінностях, які завжди плекали академічні свободи, непримиренність до будь-яких проявів корупції чи плагіату, наприклад.
Наші, наша активна громадянська позиція також всім відома. Фактично, помаранчева революція, революція гідності починалася з студентства Києво-Могилянської академії. Ми дуже пишаємося, що ми виховуємо таких лідерів, які вміють критично мислити, які думають, дбають про, не тільки про своє власне майбутнє, не лише про професійний розвиток, але дбають і про майбутнє держави.
Можуть прийняти виклики часу, що називається.
Абсолютно.
Я хочу запитати, от в нинішніх реаліях нести цю непросту місію, яку протягом чотирьохсот років несла Києво-Могилянка, сьогодні, напевно, важче.
Так.
А якщо так, то в чому? А можливо, ні?
О, ніколи не було легко, ніколи не було аж так важко, щоб, очевидно, що освячена, ця місія, очевидно, якась сакральна, ви, ви правильно сказали, освячена, тому що а, завжди легко бути осторонь і спостерігати, щось робити і бути м, піонером зміни парадигми або лідером зміни парадигми завжди було важко, звичайно.
Угу.
Але це дуже почесно, почесна місія і, очевидно, що її треба, треба комусь виконувати. Вихованці сучасної вже Могилянки, десятки вихованців Могилянки, наших випускників і експертів, які працюють нині в Києво-Могилянській академії, активно залучені до всіх реформ в суспільстві. Вони працюють в державних органах, в міністерствах, в бізнесі, в органах управління. І фактично всі зміни, які відбуваються, дуже багато, вірніше, змін, які відбуваються нині, і ми мусимо підтверджувати цю незалежність і, і розбудову України як європейської держави, процвітаючої держави, інноваційної держави, яка будує економіку змін. Дуже багато цих речей залежить від випускників також. Слід зважити, що Могилянка – маленький університет, у нас всього-навсього три з половиною тисячі студентів, близько п'ятисот викладачів, і, але, ну, мабуть, всі знають, що таке враження, що ми величезний університет, бо ми є повсюди. Ми проводимо активну наукову діяльність, ми науковий заклад, ми а, дуже вимогливі в освіті. Фактично всі реформи в галузі вищої освіти починалися в Могилянці.
Ініціювала. Ви знаєте, от Могилянка абсолютно має е, європейську, е, проєвропейську тенденцію в тому плані, що е, в їхній системі освіти е, університет – це не просто заклад, який навчає, який дає освіту, це е, центр науковий, е, суспільний, соціальний, ну тобто це е, тут дуже багато пластів переплітаються між собою, тобто це дійсно е, форма спілкування своєрідна.
Ініціювала Могилянка, так. Угу. Так.
І от Києво-Могилянська академія, мені здається, цьому абсолютно відповідає. Це не просто університет, який надає диплом і освіту.
Звичайно. Це, це не просто школа.
Це, угу.
Університет не може бути просто школою. Він має відповідати закликам суспільства. Суспільство хоче високоосвічену молоду люд... високоосвічених громадян, які здатні розбудовувати інноваційні, інноваційні суспільства.
А, м, крім того, університет, базові засадничі функції кожного університету, перша функція – це, е, продукування нових знань через дослідження. Це нові знання, це створення таких знань. Такі знання створюються нині на, на ниві перетину різних дисциплін, різних наук. Це теж дуже важливо. Друга вже функція – передача цих знань від, від старших поколінь до молодших і так далі. Поширення знань через видавництво, через публікації, збереження знань через бібліотеки, ну і так далі. Але перша засаднича функція – це створення нових знань. Отже, м, наука в усьому світі твориться в університетах, це правда. В Україні так не було довгий час, була інша парадигма, була інша ідеологія, потреба в вищій школі. Зараз це повертається в університети, і Могилянка в своїх, е, м, стратегічних планах, візійних, бачить, е, себе і надалі дослідницьким університетом, де навчання відбувається на основі найновіших досліджень.
Києво-Могилянську академію зробило от легендарною, навіть в якомусь сенсі сакральною, дійсно, її випускники, тому що такої кількості найвидатніших людей, які вийшли саме з цього закладу, здається, в Україні годі шукати. І от ви самі згадали про те, що майже всі гетьмани, вже Іван Мазепа, так, філософ, поет Григорій Сковорода, теж випускник Могилянки. Далі священнослужителі, які теж зробили дуже багато на своїй ниві і навіть згодом були канонізовані. Що об'єднує всіх цих людей, як ви гадаєте?
Об'єднує любов до України, бажання зробити її процвітаючою, бажання, а, розвитку, а, проєвропейський вектор, скажімо так. Адже, м, за часів Старої академії Україна сприймалась такі, та, також як околиця Європи. Моги-, випускники могилянці, могилянки це змінили, тому що Могилянка цінувалася і була справді, стала в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях справді центром наукового, інтелектуального, духовного життя абсолютно європейської країни.
В цьому плані мало що змінилося.
М, І що об'єднувало, очевидно, що цінності, які от традиції і цінності, да? Що, що, що може об'єднувати? А, гуманізм, любов до України, бажання, а, змін, бажання сильної процвітаючої країни, а освічена людина – це запорука сильного суспільства.
От якщо взяти
А освіта і доступ до інформації, освіта – це завжди, і наука – це запорука будь-якого процвітаючого суспільства, тому що, ну, без, без цього не може, не може розвиватися, особливо сьогодні.
саме це і об'єднує, треба думати, давню Києво-Могилянську академію і відроджену.
Так. Так, так, абсолютно. Ну, але не тільки це. Могилянка сильна ще, а, і, і с-, стара, як ми кажемо, і сучасна, відроджена академія сильна своїми цінностями, тим особливим духом корпоративної культури, яка сьогодні, як тільки заходиш на На наш кампус, на наше містечко, на Подолі. Це якийсь дуже особливий, дуже затишна атмосфера, особ...
Енергетика особлива.
енергетика. Можна йти собі по, по доріжці там в староакадемічному корпусі і тільки подумати, хто піднімався там цими сходами, і вже від цього стає якось там легше. Але а, от такі особливі цінності, як гуманізм, як повага до людини, як справжні академічні свободи, як а, а, плекання критичної, критичної думки, креативності, виховання лідерства. Це було і в старій академії, і сьогодні, і ми продовжуємо це плекати.
Два запитання хочу відразу об'єднати в одне, тому що час нещадно, на жаль, спливає. От е, ви оголосили про те, що ви розбудували стратегію розвитку Києво-Могилянської академії до дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на найближчі десять років. Так? І от цей весь рік, дві тисячі п'ятнадцятий, оголошений ювілейним.
Так.
Отже, протягом всього року будуть відбуватися події, приурочені цій даті чотириста років. От розкажіть, дайте відповіді на перше і на друге запитання в одному.
А стратегія Могилянка проходить час від часу перезавантаження, тому що стратегія не може бути там незмінною, змінюється контекст, змінюється світ глобальний, конкуренція зростає не тільки на теренах України, але на теренах світу, і освітня, і наукова. Могилянка підтверджує свою місію продовжувати бути носієм інновацій і потужним дослідницьким університетом, і, власне кажучи, вся стратегія розбудована на, на цій тезі. А цей рік справді ювілейний. Ми не кажемо, що ми святкуємо, зважаючи на ті обставини, в яких ми зараз знаходимося, але ми відзначаємо і закликаємо всіх українців долучитися до, до такого відзначення славного ювілею чотириста років Києво-Могилянської академії.
Угу.
Ми проводимо низку конференцій, безумовно, ми хочемо презентувати наше наукове обличчя, наші наукові інтелектуальні здобутки. Ми проводимо благодійний вечір завтра в Українському домі. Ми проводимо низку культурних, освітніх, наукових заходів впродовж року. Тобто це не свято одного дня, це, скажімо так, досить, досить багато запланованого. Серед наших таких матеріальних, то те, що намацальне до ювілею речей, це підготовка другого тому дуже важливого видання Київська духовна академія в іменах, Києво-Могилянська академія в іменах, такі, така енциклопедія вийшла.
Угу.
Зараз готуються два томи наступних Київська духовна академія в іменах. І це ми хочемо презентувати Україні ці славні імена, про які, можливо, не всі знають, або деякі призабуті. Тобто ми таким науковим доробком.
Ви згадали про видавничу діяльність університету у цьому зв'язку.
Так.
Хочу, по-перше, привітати вас зі святом. Сьогодні день бібліотекаря, вас і всіх ваших колег по всій Україні, тому що ви довгий час доволі очолювали бібліотеку в Києво-Могилянській академії.
Так, спасибі.
І я хочу сказати, що А ця бібліотека є досить е, авторитетною і відомою не лише в академічних колах, а взагалі це е, ну, якби авторитет для України і вели- велике зацікавлення викликає. А в чому секрет, я так запитаю?
В щоденній роботі дуже кропіткій. А справді бібліотека Києво-Могилянської академії є визнаний лідер в багатьох, багатьох галузях впровадження новітніх технологій і так далі. Ну, але передусім кожна бібліотека цінна своїми фондами, колекціями. А відродж... Бібліотека відродженої Києво-Могилянської академії постала за дуже короткий час, фактично за двадцять років, від нуля, у нас не було нічого, у нас не було там жодної кімнати, до півтора мільйонної серйозної авторитетної колекції.
Ого.
І в нас найкращі, найкращі передплати електронних журналів, сучасні технології це дозволяють. Ми хочемо, щоб такі журнали, які читають студенти в Сорбоні, в Гарварді, в Єлі, читали і наші викладачі і студенти. Ми це собі можемо, ми, ми, ми це гарантуємо, ми це забезпечуємо. А, крім того, ну, справді, це, це непоганий проєкт. Бібліотека в університеті – це не тільки місце, де час від часу проводять студенти. У нас кажуть, бібліотека – це обличчя університету або найголовніша творча лабораторія, тому що вона працює у нас з восьмої тридцять рано до восьмої тридцять вечора без вихідних, без, без канікул. І вона завжди повна, повна користувачами, тому що наші студенти дуже активно вчаться. Ми тішимося цьому.
Одним реченням буквально відповідь на останнє запитання. Ну, воно якби поза контекстом Києво-Могилянки, але нібито і в контексті так само в Україні часто досить закидають, що в нас немає е, нобелівських лауреатів. <laughs> І, можливо, ну, ви особисто вірите, що це може бути саме випускники.
Можливо. Може бути, ну, звичайно. Це кропітка робота. Сьогодні це неможливо е, десь зробити якесь відкриття, яке переверне світ, за яке присуджують Нобелівську премію десь в якійсь лабораторії окремій. Наука глобальна, наука інтернаціональна, мають працювати потужні наукові колективи. І, звичайно, потрібно вкладати. Для того, щоб щось отримувати, потрібно вкладати. Але ми віримо, що, можливо, сьогодні по Могилянці ходить той студент, який стане Нобелівським лауреатом.
І ми теж в це віримо, якщо чесно, тому що е, дуже хочеться, щоб ті збережені цінності, які протягом чотирьохсот років практично не змінюються, щоб вони якось, знаєте, розповсюдилися на більшу частину, тому що нам, як я вважаю, катастрофічно не вистачає українцям а, часто навіть самоповаги.
Так, так.
От хочеться, щоб це було, щоб це, щоб дійсно це стало для нас традицією, скажімо так.
Щоб ми пишалися, так, так, так.
Хочу, хочу вам дуже подякувати за розмову. Ми спілкувалися сьогодні з Тетяною Ярошенко, віце-президентом з наукової роботи і інформатизації Національного університету Київського, Києво-Могилянська академія. Дуже дякую вам.
Спасибі.
А програма дякує торговій мар- марці «Хелена» за наданий одяг. Взагалі наша програма бажає вам гарного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.